У Гошівському монастирі стартував всеукраїнський пленер художників. шістнадцять митців з Івано-Франківська, Тернополя та Києва протягом десяти днів писатимуть тут картини для того, щоб заробити гроші на допомогу пораненим в АТО. Як розповідають художники, вони просто не можуть стояти осторонь подій, що відбуваються на сході України, тому вирішили допомогти військовим як уміють.
Війна повинна закінчитися, і ми повинні допомогти. Не тільки ті хлопці, що життя своє віддають зі зброєю в руках там на кордоні. Наша зброя – пензель, і ми повинні активно працювати, активно думати про кордони наші, про нашу державу, про наше майбутнє.
За словами організаторів, хоча захід і підтримало Міністерство культури та місцева влада, проте ініціатива належить саме українським художникам.
Привести сюди художників – це була ініціатива від них. І Івано-Франківська обласна державна адміністрація підтримала цю ідею і допомогла в організації. Міністерство культури долучилося, Долинська обласна районна рада також долучилася до організації. Є і небайдужі меценати всі разом згуртувалися. Тобто це не є державна програма, вона є програмою небайдужих людей.
На думку настоятеля отця Дем'яна, монастирі здавна були осередком мистецтва, тому йому приємно, що ця традиція в Гошівській святині продовжується і сьогодні. Тим більше, що захід відбувається із благодійною метою.
Тому я благословляю на початок оцього пленеру, який має свій такий добро, доброчинний напрям, щоб ті кошти, які будуть отримані за реалізацію тих творів, які тут будуть написані, воно піде на допомогу потерпілим нашим воїнам.
Як зазначають митці, такі заходи справді дають можливість заробити значну суму грошей. Наприклад, завдяки весняному пленеру у Ворохті художники змогли купити сімдесят п'ять бронежилетів для українських військових. Тому учасники надіються і надалі проводити схожі акції, а пленер в Гошівському монастирі планують зробити щорічним.